Привіт, я Джон, а вона Мері.
Ми запрошуємо тебе з нами цілувати дупу Хенку.
Пробачте. Хто такий Хенк і що мені цілувати його дупу?
Якщо ти поцілуєш дупу Хенкові, то ти отримаєш $1 000 000, а якщо ні, то він вибе з тебе все лайно.
Ти що, якась нова молодіжна тусовка?
Хенк – це мільйонер-філантроп. Він збудував це місто, він його господар, і він може робити все, що захоче. Зараз він хоче дати тобі $1 000 000, тільки якщо ти поцілуєш йому дупу. А якщо не поцілуєш, то він виб'є з тебе все лайно.
Гаразд. Можливо, ви прийдете, якраз закипів чайник.
Із задоволенням.
Але це нісенітниця. Якого дідька?
Хто ти такий, щоб сумніватися у владі Хенка? Тобі що, не потрібен мільйон доларів? Невже це не варто того, щоб поцілувати дупу?
Може і варто, але...
Тоді йдемо з нами цілувати дупу.
І часто ви цілуєте дупу Хенку?
Отак, весь час.
І він дав вам мільйон доларів.
Ні, ми отримаємо гроші, як тільки покинемо місто.
Чому б вам не покинути місто прямо зараз?
Не можна покидати місто тільки тоді, коли Хенк скаже, а в інакшому випадку він виб'є з тебе все лайно.
А ви знаєте кого-небудь, хто би поцілував дупу Хенку, покинув місто і отримав мільйон доларів?
Моя мати цілувала дупу Хенка роками. Вона пішла з міста минулого року. Я впевнений, що вона отримала гроші.
Ти з нею про це говорив?
Ні, Хенк не дозволяє цього робити.
Що ж примушує тебе думати, що ти отримаєш гроші, якщо ти ніколи не говорив з тим, хто їх отримав?
Але він може дати тобі небагато грошей ще до того, як ти підеш з міста. Ти можеш отримати підвищення, випадково знайти $20 на вулиці або виграти небагато в лотерею.
Причому тут Хенк?
Існує певний зв'язок.
Пробачте, але це звучить дуже безглуздо.
Але погодься, що заради мільйона доларів можна було би спробувати. І головне, пам'ятай, якщо ти не поцілуєш дупу Хенкові, то він вибе з тебе все лайно.
Може, можна зустрітися з Хенком, обговорити всі деталі?
Ніхто не може бачити Хенка, і ніхто не може з ним говорити.
Як же ви збираєтесь цілувати його дупу?
Іноді ми посилаємо повітряний поцілунок і думаємо про його дупу. А інколи ми цілуємо дупу Карла, а він передає поцілунок Хенку.
Карл? Який Карл?
Це наш друг, і саме він навчив нас цілувати дупу Хенка.
І ви повірили йому на слово, що якщо поцілуєте дупу Хенка, ви отримаєте $1 000 000.
Звичайно, ні. Карл отримав від Хенка листа, де все пояснюється. Ось цей лист. Прочитай, там все написано.
Чорт. Ну, добре. Перше, цілуйте дупу Хенку, і він дасть вам $1 000 000, коли ви покинете місто. Друге, не зловживайте алкоголем. Третє, вибивайте лайно з тих, хто вас не любить. Четверте, харчуйтесь правильно. П'яте, сам Хенк продиктував цей лист. Шосте, місяць зроблений з голландського сиру. Що за...
Не переривайтеся, читайте.
Ну, добре. Сьоме, все, що говорить Хенк, правильно. Восьме, мийте руки після туалету. Дев'яте, не пийте. <laughs> Десяте, не їжте гострі приправи. 11-те, цілуйте дупу Хенка, або він виб'є з усе лайно. Мені здається, це папір Карла.
Але у Хенка немає паперу.
У мене є підозра, що якщо перевірити, виявиться, що це все написав Карл.
Ну, звичайно. Це ж Хенк йому все продиктував.
Але ж ви говорите, що ніхто не може бачити Хенка.
Але багато років тому він говорив з деякими людьми.
Якщо Хенк філантроп, то чому ж він вбиває все лайно з людей, погляди яких відрізняються?
Але Хенк завжди має рацію.
Так?
Звичайно, бо пункт 7 свідчить, все, що говорить Хенк, правильно.
А раптом ваш Карл все це написав сам.
Але ж пункт 5 свідчить, все це написав Хенк. Пункт 2 каже, що треба не зловживати алкоголем. Пункт 4 каже, що треба харчуватися правильно. А пункт 8 свідчить про те, що треба мити руки після туалету. Ну якщо все це вірно, то звичайно і все інше правда.
Але стривайте, пункт 9 не пийте не узгоджується з пунктом 2, а в пункті 6 взагалі написана якась нісенітниця про місяць з сиром.
Але пункт 9 просто підтверджує пункт 2. До того ж про пункт 6. Ти ж ніколи не був на місяці, звідки ти знаєш?
Учені довели, що місяць зроблений із каменя.
Але камінь може просто виявитися затверділим сиром.
Незнання походження про те, що це камінь, не означає, що це не камінь.
Ну, ти розумієш, що учені можуть помилятися, а Хенк завжди правий.
Так?
Ну, звичайно, це ми знаємо з п'ятого пункту.
Ти говориш, що Хенк має рацію, тому що так написано в листі. Лист правильний, тому що його продиктував Хенк. Хенк продиктував лист, тому що так написано в листі. Це замкнене коло. Хенк має рацію, тому що він говорить, що він має рацію.
Ну нарешті ти зрозумів. Так приємно, коли людина починає розкривати душу і думати по-хенківськи.
Гаразд. А щодо приправ?
Приправи їсти не можна. Так сказав Хенк.
Що, ні перцю, ні гірчиці.
Ти що? Ти що? Це ж хенкохульство, не можна.
Фото.
Я що, навіть не можу з'їсти капусту з майонезом?
Я цього не чую.
Ти що? Ти що, приправи їдять тільки бридкі збочинці?
Я їм це весь час, мені подобається.
Та якби я знав, що ти один з них, я навіть не втрачав би на тебе час. Коли Хенк вибиватиме з тебе лайно, я буду стояти поряд і, сміючись, рахуватиму гроші. Все, все, я сам поцілую дупу Хенку за тебе, майонезний пожирач гірчиці.
Алло? Так, це Хенк.